ПЦУ матиме в Олександрії офіційне представництво. По проспекту Соборному, 68 створять духовний центр. Приміщення виділили рішенням сесії міської ради.
На сесії ми безкоштовно надали приміщення Православній церкві в Україні для організації духовного центру. Мали гарне спілкування із нашим архієпископом Кропивницьким і Голованівським Марком, спілкувалися із отцем Сергієм.
Будівництво великого храму, за словами мера, також буде. Зведуть його пізніше, коли громада буде готова. Наразі розпочалася реконструкція на центральній площі міста. Тут демонтували старий дитячий майданчик та побудують новий, не за кошти місцевого бюджету.
Ми на сесії кошти, які виділяли з бюджету на реконструкцію скверу, перенаправили і відправили на підтримку Збройних сил України. Тому з бюджету міста ми не витрачаємо кошти на будівництво дитячого майданчика, але враховуючи те, що наші діти заслуговують на те, щоб мати своє дитинство, в тому числі і під час війни, я мав спілкування, наради із підприємцями, із бізнесу. Ухвалили рішення, що, не дивлячись на війну, діти отримають дитячий майданчик в нашому місті. Декілька мільйонів гривень профінансують бізнес-компанії, бізнес-структури.
Сергій Кузьменко запросив олександрійців взяти участь у заходах з нагоди Дня Незалежності України. Зазначив, що цього дня в Олександрії відкриють алею на знак пам'яті про загиблих захисників.
24 серпня ми відкриємо алею пам'яті. Хочу наголосити, що це тимчасове рішення, яке погоджене з родинами загиблих. В сквері Кравченка після війни ми побудуємо великий меморіальний комплекс, який буде відповідати шані і поваги військовим і тих, хто віддали своє життя. А цього Дня Незалежності запрошую всіх олександрійців прийти о 8:45 24 серпня для того, щоб іще раз уклонитися пам'яті тим, хто залишився навіки в строю, І підтримати ті родини, яким сьогодні найважче в нашому місті.
Серед прийнятих на засіданні рішень йшлося про передачу гуманітарної допомоги у місця компактного проживання переселенців. Надійшла допомога від благодійного фонду «Безпечне майбутнє», філії «Актет» та ГО «10 квітня». Підтримали рішення і про видачу двох ордерів на житло. Йдеться про військового та дружину загиблого захисника. Також управління культури отримало як допомогу для ПК «Світлопільський» потужний дизельний генератор. Його вирішили передати для потреб теплокомуненерго.